Ну що, друзі, всім доброго дня. Це команда expertauto24. Ми займаємося автопідбором по всій території України і не тільки. Також можемо викупити цей автомобіль і доставити його прямо під дім і навіть за кордон без лишніх проблем. Сьогодні ми на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк, де продається найбільше автомобілів по всій Україні, так як тут найбільше митних терміналів і найбільший авторинок. Потім вони тут перепродаються і далі їдуть по регіонах з трішечки більшою націнкою. Хтось 500, хтось 1000 доларів накидає і пробує продати цей автомобіль. Комусь вдається, хтось продає їх в мінус, бо тому що не може продати. Як ви бачите, зараз ринки такі досить погані. Спрос на автомобілі, я б сказав, з кожним днем все менше і менше. Митниця піднімає ціни за розмитнення, євросертифікати прибираються, і адекватний автомобіль знайти з кожним не місяцем, а днем, знайти ці автомобілі стає все важче і важче. Ми сюди приїхали по тій причині, що будемо показувати вам досить непогані реальні автомобілі, які можна знайти в бюджет від 5 до 10 тисяч доларів. Але розпочнемо ми це відео з автомобілів, які ми вже підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ, викупили, обслужили, оформили пакет документів і вже благополучно передали ці автомобілі нашим замовникам. Шановні друзі, дорога родина, що ви бачите позаду мене, це якісно виконана робота за послугою підбір авто під ключ, яка тривала 1,5 місяця. Підібрали ми меганчик четвертого покоління в Bose комплектації з пробігом 130 тисяч кілометрів. Шукали ми його досить довго, перемоніторили всі варіанти, які були на авторія, на авторинку, на митних терміналах. Оці автомобілі, які заїжджають без розмитнення, без підготовки. І що ви думаєте? Ось так. Пробіги космос, стан кузова просто печаль. Тут досить непоганий автомобіль в Bose, в Bose, в Bose комплектації, хто як хоче, так і говорить. У нас передні, задні парктроники, розпізнавання дорожніх знаків, контроль полоси, парктроніки попереду, позаду, автопаркування, оригінальні легкосплавні босешні диски, літня гума 23-го року, Michelin, комбіновані сидіння, масаж сидінь, датчики світла, дощу, велика мультимедійна система, шестиступочка, перемикання режимів їзди, контурна підсвітка салону і багато чого іншого. Непоганий автомобіль, 19 рік, 1,5 дизельок, ціна його склала 15 тисяч 200 доларів. Тому, друзі, зараз їдемо на станцію технічного обслуговування, будемо робити заміну оливи в двигуні, 4 фільтрів, ГРМ, помпи, ролики. Тому поїхали разом з нами, покажемо весь процес, як воно відбувається.
У всіх автомобілістів є два питання: де знайти якісне СТО, де вас не намахають на кошти на обслуговування, і також яку оливу заливати в свої автомобілі для того, щоб двигун внутрішнього згорання служив вірою і правдою не одну сотню тисяч кілометрів. Для себе ми обираємо оливу Shell, заливаю її в свої автомобілі і також в машини, які ми підібрали для наших замовників. І результат завжди однаковий. Двигуни працюють тихіше, м'якіше і без зайвих лишніх вібрацій. Основний плюс для мене – це те, що олива Shell реально зменшує тертя в двигуні. Це означає, що збільшується його ресурс і деталі всередині двигуна зношуються не так швидко. Олива створена за унікальною технологією Shell Pure Plus. І ви не повірите, вона зроблена не з нафти, а з природного газу. У Shell є рішення для кожного двигуна, адже вибір оливи є для будь-якого авто. Вибір дійсно величезний, і головне, ви точно знайдете ту, що ідеально підходить вашому авто. Все, що потрібно, це правильно обрати. А це зробити досить легко. Заходимо на офіційний сайт Shell, заходимо в розділ «Підбір оливи» і в пошук вписуємо автомобіль, на якому потрібно замінити оливу. В нашому випадку це Renault Megane, 18 рік, 1,5 дизельний двигун. І нажимаємо кнопочку «Підібрати» і бачимо оптимальну оливу, яка підійде для нашого двигуна. Також досить просто перевірити оригінальність цієї оливи. Є голограма, під якою знаходиться унікальний код, завдяки якому можна перевірити оригінальність цієї оливи завдяки Shell Check. Ну і приємний бонус для тих, хто користується оригінальною оливою: реєструєте свій унікальний код і приймаєте участь в щомісячному розіграші крутих призів. Деталі на Shell IG.ua. Міняю оливу на одному з улюблених СТО в Луцьку – Pribalt Servise, адже вони авторизовані партнери Shell. І саме тут ви можете бути впевненими, що отримаєте оригінальну продукцію. Тому запам'ятовуйте локацію, якщо також любите якісно виконану роботу. Pribalt Servise – це сервіс, якому я довіряю.
Хочу подякувати Роману та його команді за підбір цієї машини. Підбирали для батька, завжди були на зв'язочку, відповідали на всі питання, надсилали не один варіант, але ось дійшли до цього. Машини повністю задоволені, тому звертайтеся, не пошкодуєте.
Все, дякую за приємний отзыв. Хай машинка служить, приносить тільки задоволення. І так, друзі, виконали ще одне замовлення за послугою підбір авто під ключ, Меганчик, GT Line комплектація, третє покоління, максимальна адаптивна оптика, парктроніки перед, зад, оригінальні легкосплавні диски, гарний такий сірий колір.
Сірі в нас такі трошки сіріші дзеркала, розпізнавання дорожніх знаків, безключовий доступ, два ключики, підігріви передніх сидінь, оригінальні шкіряні сидіння, ось такі комбіновані. Оригінальне кермо у нас не фарбоване, не перешите. Цей автомобіль зняли з автовозу, 220 з копійками тисяч пробіг, рідний, підтверджений 100%. Це в нас Нідерланди, без хімчисток, без підготовок. Ось такий стан. Є навігаційна система, шестиступочка, двохзонний клімат-контроль, підігрів, електростоянкове гальмо. І також музика в нас Bose. Присутній сабвуфер. Без жодного підфарбування, сколика, рижика або царапинки. Ну, знову ж таки, при бажанні замовник зробить хімчистку, полірування. В цілому автомобіль непоганий. Стан у нас приближений до ідеалу. І ціна такого автомобіля вартувала 10 тисяч доларів. Виконали комплекс з обслуговування ГРМ, помпи роликів і оливи в двигуні. І завтра в 5 годині ранку будемо передавати цей автомобіль новому власнику. А тепер повертаємось до авторинка і показуємо автомобілі з реальними цінами, які можна підібрати з легкістю в бюджет від 5 до 10 тисяч доларів. Поїхали. Перший автомобіль у нас Ford Focus другого покоління. Це у нас 2008 рік, 1,6 бензиновий двигун, 74 кВт. Непогані двигуни, атмосферні, без там турбін, без сажових фільтрів, без паливних насосів. Простий атмосферний двигун. Хвороби цих двигунів: течуть у нас клапані кришки, прокладочки, от таке все може сопливити, так як це бензиновий двигун, він тепло нагружений, воно все розсихається і може текти. Ви тут можете відкривати капот і побачити 90% цих автомобілів з вимитими двигунами. Нічого в нас не тече, не сопливе, але проїдете буквально там 1-2 тисячі кілометрів і побачите, що десь там якусь прокладочку треба поміняти, десь якусь резиночку. До цього треба бути готовим. Коштує воно не так дорого, але все ж таки треба розуміти, що вас чекає. 288 тисяч пробіг, механічна коробка, бензин, 8 рік, ціна його 5550 плюс торг. В принципі, адекватна ціна. Ціни на ці автомобілі від 5,5 до 6,5 тисяч доларів можуть попросити за адекватний автомобіль з комбінованим шкіряним салоном і з адекватним пробігом. Основна хвороба цих автомобілів у нас вигорають отут днівні ходові вогні. На 90% цих авто є така проблема, десь більше, десь менше. Ну і також кузова. Якщо розглядаєте Ford Focus, дивимося його з 2011 року, вони йдуть хороші, цинковані, мають кузова. По коробках передач безпроблемна.
Механічна п'ятиступенева коробка передач, якщо дизель там 6 передач, їздить вона досить непогано і безпроблемно. Автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор встановлювався тут до 2011 року. З 11-го PowerShift, конкретно така, ну, специфічна коробка, яка може потягнути у вас трішки грошей. Вона діагностується, але вона, коли конкретно вона вийде з ладу, тут ніхто не знає. По двигунах хороші як дизельні, так і бензинові. Можна розглядати до покупки. Якщо дизель, то шукайте, бо з адекватним пробігом її знайти дуже важко. А бензинчик щось там 200-250 можна знайти. Дивіться, у нас такий гарний червоно-чорний комбінований салон, запуск з кнопки, п'ятиступочка механіка, кондиціонер, до речі, оригінальне шкіряне кермо і круїз-контроль. В принципі, все. Така базова комплектація. Присутні в нас склопідйомники, кондиціонер, ну і в принципі все. Зимова гума на залізних дисках на ковпаках. Так, дивіться, у нас тут цілий ряд наших автомобільчиків, які класно підходять в наш бюджет від 5 до 10. Nissan Tiida, також Nissan Note, непогані автомобільчики, можна розглядати до покупки. В основному вони всі будуть бензинові, там 1.4, 1.6, краще розглядати 1.6. 192 тисячі пробіг заявлений продавцем, такий класний синій колір, 5950 його ціна, 8 рік. Знову ж таки, трошки слабеньке лакофарбове покриття, але в цілому автомобіль непоганий, такий хороший бюджетний сегмент. Ну і в принципі, золота середина, автомобіль, який хочуть всі, але його практично нереально знайти з адекватним пробігом. Меганчик третього покоління, 13 рік, 1,5 дизельок, 81 кВт, самий потужний двигун, який встановлювався на ці автомобілі, 206 тисяч пробіг. Ну, самий потужний серед 1,5 двигунів. Є вони там 66, 70, там 70 з копійками і 81 кВт. Білий колір. Це, походу, у нас сама така простенька комплектація, шестиступочка, кондиціонер присутній. Кермо у нас звичайне поліуретанове. Походу, датчик світла є. Не бачу, реально не бачу, він підтонований. Нема круїз-контроля в нас. Він у нас на ковпаках, на зимовій гумі, білий такий колір, універсал. 90% всіх автомобілів, які ви бачите в Луцьку, вони будуть в кузові універсал. Декілька паркетничків може попадеться і пару хетчбеків. В принципі, все, більше ви нічого не знайдете. Дивіться, Octavia A5. Так, що по ній? Це в нас 9 рік, 1,8 TSI двигун, 231 тисяча пробіг, 7850 його ціна. Знову ж таки, TSI-ки практично всі вони на гарних комплектаціях, таких бюджетних комплектацій я практично не бачив на шкодах з таким двигуном. І також попадається 1,6 MPI, але то просто сама така бюджетна буде комплектація, двигун цей ніхрена не їде, споживає літрів 10 бензину, менші розходу там не буде.
Ну, в принципі, бюджетна, вона надійна, з 1,6 двигуном, але він ніхрена не їде і ніхрена він не економний. Зараз такий час, коли солярочка і бензин у нас по 50-60 гривень, то сильно ви на цьому двигуні не зекономите. Коробочка у нас DSG, кермо шкіряне, також підтонований автомобіль на легкосплавних дисках і на, не пойми, чи то літня, чи то зимова гума. Так, попався нам туксончик. Так, що там у нас? 2 літра бензин, 9 рік, 100 кВт, 183 тисячі пробіг. З Німеччини, транзити в нас свіженькі, 25.04.07. На легкосплавних дисках, на зимовій гумі, чорний колір. Непогані, як бензинові, так і дизеля, але дизеля ціняться трішки більше, ніж бензин. Бензинові також непогані, робимо по-любому ендоскопію, так як вони трішки страдають задірами, ці двигуни, і перевіряємо компресію. 8150 її ціна, 9 рік, присутня там яка не яка сервісна книжка. Повністю шкіряний салон, підігріви, механіка, клімат, у нас оригінальне не фарбоване. І 4 склопідйомничка. Також туманки присутні. Ну, непогана комплектація, салон дійсно гарний, сколів ніяких таких критичних я не бачу. Це такий бюджетний паркетник, бюджетніших паркетничків в Луцьку ви не знайдете. Оце Туксон, дешевше нього, тільки я навіть не знаю, що вам посоветувати, це бюджет серед паркетничків. Поруч у нас Меган. Це така в нас нестаріюча класика. До речі, підібрали ми такий автомобіль цього четверга на Луцькому авторинку по послузі супровід на автобазарі. З бюджетом 6 тисяч доларів перемоніторили абсолютно всі варіанти, які були в Луцьку. І як ви думаєте, всі вони були з моментами, везде якісь підшпаклювання, підфарбування і багато чого іншого. Значить, знайшли ми непоганий варіант 9-го року, знову ж таки, білий колір, трішки на любителя, але повністю цілий автомобіль, не фарбований. І пробіг, вдумайтесь, 141 тисяча пробіг. Ми також спочатку трішки посміялись, можливо, там 240 або 340, 141 тисяча пробіг на автомобілі 2009 року, ну це трішки смішно, але взяли витяг по базі даних. Продавець також показав нам аукціонний лист. Пробіг дійсно підтверджений, гарний, непоганий автомобіль. Знову ж таки, нема відео, бо все швиденько-швиденько. Знайшли на СТО, потім з СТО на обслуговування, замінили ГРМ, помпу, ролики, ремні, оливу в двигуні. Встановило це в районі там 13, можливо, 14 тисяч гривень. І все. І автомобіль з пробігом 140 тисяч кілометрів буде їздити десь в Сумській області. Тут у нас 8 рік, 1,6 бензин, 82 кВт, 206 тисяч пробіг, 5800 його ціна. А підібрали ми за 5400. Досить непоганий стан. Тут, в принципі, у нас графітовий колір, лінзована оптика, стандартно універсал на залізних дисках. По комплектації вони всі стандартні. Кондиціонер, п'ятиступочка, 4 склопідйомника. В принципі, все. Більше нічого ви тут такого не знайдете. Ну, може бути ще клімат-контроль.
Але попадаються вони досить і досить рідко. Ідеальний меганчик. Ну, знову ж таки, ідеальний, тут все потрібно перевіряти в Bose комплектації. Можуть попросити з вас продавці від 9,5 тисяч доларів до 10,5 тисяч доларів за адекватний автомобіль з адекватним пробігом і всіма підтверджуючими документами. Тут у нас 223 тисячі пробіг, 1,5 К9К, всіма любимий, 12 рік. Меган третього покоління, пишуть нам в рідній фарбі, підтверджений пробіг, комплектація Bose, стан ідеальний. Отакі ідеальні автомобілі можете знайти в Луцьку на авторинку. Є безключовий доступ, є оригінальне шкіряне кермо, стандартно перешита боковушка на водійському сидінні, шестиступочка, електростоянковий, круїз-контроль, чорна панель, навігаційна система, старт-стоп, датчики світла дощу. Що там у нас? Розпізнавання полоси у нас немає. Скала в нас складаються і 4 склопідйомничка. Bose комплектація, оригінальні Bose диски, зимова гума, парктроніки попереду, позаду, оптика в нас сама звичайна. Є також лінзована адаптивна, але тут у нас оптика така простячок. Хто хоче його знайти там в бюджеті 8 тисяч доларів, зараз це зробити практично нереально. Ще там 3-4 роки назад попадалися якісь варіанти з пробігом там 200-220. Зараз в цей бюджет будуть пробіги 300-320. Така досить непогана Mazda. Знову ж таки, ви повинні розуміти, якщо ви шукаєте такий автомобіль, і не тільки там Mazda CX-5, CX-7, Mazda 3, п'ятерку, шестерку, ці автомобілі повинні бути виключно бензинові. У них класні бензинові атмосферні двигуни. Якщо ви розглядаєте дизель, то старий дизель краще обходити стороною, бо в них є ряд конструктивних проблем, які можуть потягнути за собою капітальний ремонт, ну і велику суму грошей. Якщо ви хочете Mazda, то виключно бензинову. Звичайні атмосферні двигуни або з системою Skyactiv 2-літрові 2,5 досить класно себе зарекомендували. Пробіги на них можуть бути і 200, і 300 тисяч, їздять вони досить непогано. З системою Skyactiv це більша степінь жатія в нас. За рахунок цього у нас ці двигуни досить економічні. Там, з двигуном там, 2,5 літра, з системою Skyactiv ці двигуни можуть споживати там, в районі від 8 до 10 літрів. Це в міському циклі. По трасі навіть трішки менше. Дивіться, це у нас Mazda 5, 220 тисяч пробіг, 9 рік, 2 літра бензин. Звичайний атмосферний двигун, легко на нього встановлюється газ, їдемо, кайфуємо. Плюс звичайна автоматична коробка передач. Звичайний гідротрансформатор, міняємо раз в 60 тисяч оливу, і ця коробочка вам скаже дякую. Але знову ж таки, це Mazda, така трішки на любителя, в них тоненьке лакофарбове покриття, десь можуть бути рижики, пупиришки, корозії. Також треба приділити трішки уваги кузовам. Дивіться, легкосплавні гарні диски, низькопрофільна гума, Michelin зимова. Що в нас тут по салончику? Кермо в нас шкіряне, оригінальне, мультифункціональне. Така доставна навігаційна система, кондиціонерчик, або то у нас такий однозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, склопідйомники і звичайний текстильний салон. Це у нас такий кузов міні-вен, дверки у нас з двох сторін.
Ціна його 8350 плюс торг. Дивіться, оптика в нас лінзована, парктроніків передніх немає. Знову ж таки, цих автомобілів дуже маленький вибір, але якщо ви його знайдете з мінімальним пробігом і в бюджет там 7-7200, я думаю, це непоганий варіант. Зараз ми показуємо вам автомобілі, які візуально хоча б плюс-мінус гарно виглядають. Не випадає в них колір, зазори плюс-мінус однакові. Дивіться, попався нам ось такий Volvo. По транзитах бачимо, що заїхав він недавно. На лінзованій ксеноновій оптиці, на легкосплавних дисках, і це в нас стандартно кузов універсал. Класні двигуни, міцні кузова і хороша ходова частина. В принципі, непогана шумоізоляція, непоганий аналог Мегану третьому і Ford Focus третьому поколінню. В принципі, по цінах вони плюс-мінус однакові, але цих автомобілів досить і досить мало. Знову ж таки, з адекватним пробігом її важко знайти. Якщо ви знайдете, то це буде гарний автомобіль. Як правило, двигуни тут 1,6 дизель і 2.0 також дизельні, класні, нереально ресурсні двигуни. Тут у нас 1,6, Volvo V50, 8 тисяч доларів на старті, 265 тисяч пробіг. Знайти її з таким пробігом досить і досить важко. Якщо ви думаєте, що 265 тисяч це багато, зайдіть на голландські або німецькі сайти з продажу авто і подивіться, з якими пробігами вони там продаються. Менше 300 тисяч ви не знайдете, а 400-500 з легкістю, без проблем, по 4 тисячі євро вони там продаються. 12 рік, є яка-не-яка сервісна книжка, якесь там у нас також присутнє обслуговування, але знову ж таки треба все дивитися і перевіряти. Текстильний салон, сіра панель, шестиступенева коробка. Це в нас рестайлінговий двигун на 8 клапанів. Підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, навігаційної системи я не бачу, виїзної, кермо в нас оригінальне, склопідйомнички присутні всі. Така непогана автівочка, як для роботи, так і для повсякденної їзди підходить досить непогано. Так, попався нам ось такий Kia Ceed. Забіжу наперед, корейців дуже малий вибір, але все ж таки, якщо попадається вам гарний автомобіль, не фарбований, так як це корейці, вони трішки в нас десь якісь можуть бути косметичні підфарбування, то, я думаю, можна розглядати до покупки. Тим паче, якщо тут буде дизельний 1,6 двигун, це досить ресурсний двигун, виїжджають вони там 350-400 тисяч без проблем. Якщо там буде, як на цьому автомобілі, 234 тисячі, це пробіг заявляє нам продавець. Жоден з сьогоднішніх автомобілів ми не рекомендуємо до продажі, просто показуємо ціни і комплектації, і знову ж таки, що продається на Луцькому авторинку сьогодні, на сьогоднішній день. Ніхто не знає, які автомобілі будуть завтра продаватись, післязавтра, на наступний авторинок. Всі ціни актуальні на той момент, коли ви приїжджаєте на ринок і дивитесь. А так, наперед, це просто приблизно, щоб ви розуміли, які автомобілі продаються, по яким цінам. Тут у нас 12 рік, 1,6 дизельок, 85 кВт. 234 тисячі пробіг, 7400 його ціна, плюс сертифікат і що? І колеса. Ну, непогано. Сертифікат 2500, колеса теж в районі $200 з дисками тут можна придбати. Тут у нас легкосплавні гарні диски, тормозні диски більш-менш, колодки, можливо, у нас і нові. На літній гумі, з лінзованою оптикою, білий колір.
Механічна коробка передач, шестиступочка. Також тут звичайний може бути гідротрансформатор, безпроблемний. Кермо у нас навіть не фарбоване оригінальне, трішки підчухане, але знову ж таки пробіг дає про себе знати. Передні два склопідйомничка, велика навігаційна система, кондиціонер, да? Чи то в нас клімат-контроль? Ні, в нас клімат-контроль. Досить непогана комплектація як для корейця. Перевіряємо кузова, перевіряємо оригінальність пробіга. Якщо тут дійсно так, як заявляє продавець, то можна розглядати ці автомобілі до покупки. А в цьому можемо допомогти вам ми. Ми можемо зробити якісну комплексну діагностику, перевірити лакофарбове покриття, підкапотний простір, якісь підтікання, там лонжерони, можливо, десь якісь дефекти в нас є по попередній частині. Робиться комп'ютерна діагностика, дивимося стан форсунок, турбіни, сажового фільтра, паливного насосу. Пробіг витягуємо по європейським базам даних і даємо своє заключення. Також додатково можемо заїхати на СТО, підняти і перевірити його більш детально. Ось тут номер телефона, дзвонимо і запитуємо. І так, в наш бюджет класно залітає ось така автівочка Шкода Octavia A5. Тут у нас не 1,6 на механіки, а 2-літровий дизельок з автоматичною коробкою передач. Ще старий надійний дизель на 103 кВт і коробочка у нас DSG DQ250 6-ступенева. 10 100 її ціна, я думаю, ну, соточку по-любому вторгуємо. І пробіг 235 тисяч кілометрів. Сервісна книжка, електропакет, ну і так далі, і тому подібне. Класні легкосплавні такі сірі диски на, що там у нас, всі сезонка яка, чи то зимова гума. Оптика у нас адаптивна, парктроніки попереду, позаду, універсал, такий білий на сірому. Що ми маємо по салоні? Стандартно двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, класна така навігаційна система, але, можливо, це в нас і доставна, не оригінальна. Так, що там у нас? Присутні передні два склопідйомника, але оригінальне шкіряне кермо, круїз-контроль і, в принципі, все. Задній ряд трішки підтонований, непогані автомобілі, можна розглядати до покупочки, але знайти її з пробігом адекватним дуже і дуже важко. Вже пробіги на цих автомобілях туди за 300, але знову ж таки, якщо тут 235, то сміло можна розглядати до покупки. Це мрія всіх таксистів, абсолютно всіх по всій Україні, Європі і не тільки. Це Toyota Avensis, 10 рік, 1,8 газ бензин. Класний двигун, непоганий в цілому автомобіль, ресурсний. Вони часто експлуатуються в таксі, як в Україні, так і в Європі, тому знайти її з адекватним пробігом 238 тисяч, ну, ще той квест. 7950 її ціна. Кермо у нас трішки звіжалось, він на механіки, він з клімат-контролем. Що там у нас ще є? Зеркала складаються, датчик світла дощу, задній ряд затонований, як бункер. І це в нас не універсал, це в нас седан. Гарний автомобіль на волинському обліку, на старих ще таких синіх номерах, чи жовтих, чи жовто-синіх. <laughs> Це говорить про те, що в нього, можливо, там мінімальна кількість власників, але знову ж таки, так як це автомобіль на українських номерах, по базі даних ви пробіг, на жаль, ніяк не перевірите. І також в блоках двигуна, коробки передач, блока АБС цей пробіг не прописується. Якщо він там прописується, то він буде з точністю співпадати з тим пробігом, який у вас на приборній панелі.
І бачите, великий мінус автомобілів з українською реєстрацією, що дійсний реальний пробіг перевірити практично нереально, якщо він не обслуговувався на Тойоті в офіційному сервісному центрі. Тому, друзі, напишіть в коментарях, на які автомобілі вам зробити більш детальний огляд. Можливо, якось ми пройдемось по маркам окремих, там Toyota, Kia, Hyundai, ми зробимо окремий випуск. Або, можливо, напишіть підбірку по цінам, там, від 5 до 6, від 6 до 7. Напишіть ваші побажання, можливо, поїдемо на київський ринок, познімаємо якісь BMW, Mercedes, Audi. Все залежить від ваших побажань і коментарів. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі та до нових зустрічей. Всім пока!